Третій місяць осені вже не за горами, і він принесе українцям чимало погодних сюрпризів. Синоптики попередили про аномально теплий початок листопада, однак заговорили і про перший сніг цього місяця. Що підготувала нам погода на майбутній тиждень і коли чекати опадів, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Погода в Україні наприкінці жовтня на початку листопада порадує сонцем і практично повною відсутністю опадів. Очікується переважання антициклону, в якому циркулюватиме тепла повітряна маса. Температура повітря буде дуже комфортною та місцями перевищить кліматичну норму на 3-5 градусів. Найтепліше буде з 28 по 31 жовтня. Про це свідчать дані сайту Вентацький, пише Телеграф.
Погода найближчим часом буде сонячною та без дощів, але туманною. Північно-західний вітер зміниться на південно-західний, а з півдня прийде тепло. Середня місячна температура повітря наприкінці жовтня очікується на рівні плюс 10, плюс 15 градусів тепла.
Кількість опадів прогнозується в межах норми. Різких похолодань не очікується. Погода буде комфортною та досить теплою для осені.
У Криму очікується до плюс 28 градусів, а на півдні материкової частини навіть до 25. Температура повітря вночі поступово знижуватиметься і становитиме плюс 1, плюс 6 градусів, а в західних і місцями північних областях 0, мінус 4.
Погодні умови наприкінці жовтня, початку листопада в нашій країні визначатиме антициклон. А це означає, що очікується високий атмосферний тиск та практично повна відсутність опадів. Крім того, у багатьох регіонах країни можуть спостерігатися тумани, які є типовим явищем погоди для цієї пори року.
Вдень незначна хмарність дозволить повітрю прогріватися до комфортних плюс 10, плюс 17, що трохи вище за кліматичну норму.
Однак в українському гідрометцентрі дали дещо інший прогноз на перші числа листопада. Синоптикиня Наталія Птуха розповіла, що у цей час може утворитися циклон, який принесе дощ подекуди з мокрим снігом. Вона зазначила, що поточне зниження температури в Україні спричинене приходом антициклону, надходженням холодної повітряної маси з північних широт.
У більшості регіонів України зараз відчутне зниження температури і також заморозки. Заморозки у нас в нічні години першого і другого рівнів небезпечності. Це означає, що як на ґрунті, так і в повітрі вони можуть бути.
За її словами, наприкінці жовтня будуть певні перебудови синоптичних процесів через надходження атмосферних фронтів.
Але починаючи, як зараз є погода, і принаймні до 30 числа у нас буде утримуватися погода без опадів і свіженьке повітря. Зараз прохолодне, навіть із заморозками, потім трішечки воно буде теплішати.
На запитання, коли очікувати на сніг у різних регіонах України, не враховуючи Карпат, де сніг вже випав, синоптик зазначила, що в найближчій перспективі не очікуються такі опади, щоб утримувався тривалий сніговий покрив.
До кінця жовтня взагалі в нас без опадів, а якраз таки в перших числах листопада вже буде зміна синоптичної ситуації, і там дійсно може на території України, за розрахунками, які є на сьогодні, утворитися циклон.
І він може вже принести опади принаймні змішаної фази, це тобто дощ подекуди з мокрим снігом.
Говорячи про опалювальний сезон, Птуха зауважила, що в останні роки він скоротився на 10-15 днів, зокрема тому, що восени початок опалювального сезону відтерміновується через подовження теплого періоду. До слова, днями про це говорив експерт з питань ЖКХ Олег Попенко у коментарі сайту TSN.ua. За його словами, затягування опалювального сезону є провиною прогнозистів.
Потепління буде, але не таке значне, як розповідають деякі прогнозисти, обіцяючи до плюс 22 градусів тепла. До речі, сьогодні офіційно цю інформацію спростували. Я гадаю, що ці байки розповідають для того, щоб якомога надовше затягнути початок опалювального сезону. Користь від цього проста, передусім економія природних ресурсів.
Експерт додає, що зараз нікому не відомо, якою саме буде наступна зима і чи вистачить нам на неї газу.
Офіційну інформацію про наявність газу не публікують, але проводячи певний аналіз, я отримав інформацію, що ми маємо величезні проблеми з газом. До того ж, нам не закачали блакитне паливо наші партнери, тому зараз якомога надовше затягується початок опалювального сезону, щоб максимально берегти газ для більш холодного зимового періоду.
До цього експерт зауважує, що на опалювальний сезон газу Україні потрібно буде більше, аніж торік.
У нас дуже багато ТЕЦ і ТЕС будуть працювати саме на газу, а не на вугіллі, бо ще не ясно, які з об'єктів до кінця відновлені після ворожих атак. Окрім того, у нас встановлено дуже багато газопоршневих та газотурбінних установок, а всі вони працюють на блакитному паливі, тому споживання газу буде більшим, ніж торік.
У період м'якого похолодання більшість українців рятується від холоду обігрівачами. TSN.ua поцікавився у експерта, чи не стане це причиною для відключень електроенергії. Адже чим більше ставатиме холодніше, тим більше обігрівачів будуть вмикати люди. За словами Олега Попенка, зростання споживання електроенергії спостерігається вже зараз, але поки лише у вечірні пікові години.
Зараз найбільший ріст споживання електроенергії фіксується у період з 18:00 до 19:00 вечора. Це досить незначне зростання. Тому я не очікую найближчим часом відключення електроенергії. Воно можливе лише через різке похолодання та сплеск споживання електроенергії або ж через ворожі атаки на об'єкти критичної інфраструктури.
Експерт додає, що відключення можливі, коли у нас буде дефіцит електроенергії не на одну годину, яку ми можемо покрити імпортом, а на 2-4 години.
У такому разі будуть відключення, бо ми не зможемо покривати значний дефіцит електроенергії навіть за допомогою іноземних партнерів. Але судячи по карті погодних умов, я поки не бачу причин, щоб були відключення електроенергії орієнтовно до 15 листопада. Звісно, що це лише теоретично, бо якщо буде різке похолодання, то відповідно через зростання споживання електроенергії вводитимуть відключення.
Тим часом експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук в ефірі «Ранок Лайв» заявив, що Україна близька до відключень електроенергії, а все тому, що через 2 тижні зростатиме споживання. Водночас він зазначив, що про одразу тривалі відключення поки не йдеться.
Навантаження піде на електроенергію, мається на увазі на обігрівачі, як їх називають, і тоді дійсно можуть бути вже обмеження.
А допоки не почнуться морози вночі, грубо кажучи, до мінус 10, вдень там стабільна температура мінус 5. Тоді ми не побачимо цих 12 годин. В різних регіонах буде по-різному.
Однак, попри усі прогнози, у одній із областей України відключення ввели вже 23 жовтня. Йдеться про Полтавщину. Про це повідомляє Полтава Обленерго.
В області застосовано графіки аварійних відключень. Шановні споживачі, за розпорядженням НЕК «Укренерго» 23 жовтня в області застосовано графіки аварійних відключень в обсязі 30 МВт.
Як пояснюють в обленерго, відключення здійснюється згідно з інструкцією про складання і застосування графіків погодинного відключення електроенергії, яка затверджена наказом Міністерства енергетики та вугільної промисловості України та зареєстрована в Міністерстві юстиції України.
Вона передбачає застосування графіків погодинних відключень ГПВ, які містять 6 черг з переліком населених пунктів та адрес. Графік аварійних відключень електроенергії застосовується у разі виникнення гострого дефіциту потужності та електроенергії в енергосистемі України у зв'язку з аварійною ситуацією.
А чи готові ви до відключень світла? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.